Починається весна, температура повітря підвищується. Коли середньодобова температура плюс чотири, плюс п'ять градусів, протягом тижня можна робити першу обробку всього садочка. Плодові дерева, хвойні, вічно-зелені, все треба обробляти. Всім привіт! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми на своїй дачі, в своєму садочку. Ми з України, з міста Харкова. Щось, друзі, у нас сьогодні дуже гучно. Отже, сьогодні запропоную для першої обробки вашого садочка декілька препаратів, які дуже гарно себе зарекомендували, які, які гарно працюють і допомагають нашим садочкам саме навесні. Хто з нами давно на каналі, знає, що я дуже давно користуюся препаратом Брунька для осінньої і для першої обробки всього свого садочка навесні. Саме з цього препарата і почну свою розповідь про препарати, якими треба обробляти, якими я раджу обробляти ваші садочки. Отже, препарат Брунька швидко розчинний, дуже зручний. Користуюся їм вже декілька років і бачу, що він гарно діє на всіх рослинах, які я обробляю в своєму садочку. А в нашому садочку я обробляю і плодовий сад, і хвойні, і самшити, і вічно-зелені, всі-всі рослин, рослини на початку весни. Цей препарат починає діяти від температури плюс чотири-п'ять градусів, але найкраща його дія при температурі плюс сім градусів. Чому кажуть найкраща дія? До складу цього препарату входить три сполуки. Це, прочитаю, друзі, це імідаклоприд, фосфід алюмінію та лямбда-цигалотрин. Так от, імідаклоприд починає діяти при температурі плюс десять градусів. До речі, він гарно порається з кліщами та з гусінню. А препарат лямбда-цигалотрин починає діяти при температурі плюс чотири градуси. Тож, для того, щоб всі компоненти препарату Брунька почали діяти одразу й гарно, Використовувати краще при температурі плюс сім градусів, середньодобовій протягом тижня, щоб він гарно діяв. Захисна дія препарату Брунька біля місяця, що мені дуже подобається. При розпаді активних речовин препарату Брунька вони розпадаються на мікроелементи – фосфор, алюміній та мідь, які в подальшому служать для активного зростання рослини, яку ми обробили цим препаратом. Препарат Брунька не має згубної дії на дерева та плоди. Але все ж таки треба враховувати, що препарат Брунька середньої токсичності для людин та для тварин. Коли це обов'язково треба враховувати, коли ви обробляєте, робите розчин препарату Брунька, треба все робити, як написано в інструкції. І обов'язково е, надягати засоби індивідуального захисту, щоб у вас і маска була, і якийсь там одяг, який ви використовуєте тільки при обробці цим препаратом. Він не настільки е, шкодливий, але все ж таки засоби індивідуального захисту дуже важливі. Якщо ви не встигли восени обробити свій садок, саме зробити осінню викорінюючу обробку, тоді навесні до препарату Брунька можна додати ще один препарат, щоб підсилити його дію. Це препарат тридцять Б. Напишу, скільки чого треба, ось тут поряд. Робимо бакову суміш, препарат Брунька, додаємо препарат тридцять Б. Він і підсилить дію препарату Брунька, а ще буде працювати як прилипач. Або іноді я ще одну суміш роблю. Коли зима дуже волога, тепло, небагато було морозів. Ну, знаєте, дуже така погода, коли і шкідники, і хвороби все ж таки можуть не змерзнути, а десь притаїтися. Що я роблю? Я змішую препарат Брунька з препаратом медян екстра. Ось саме в таких пропорціях. Роблю бакову суміш, розчиняю окремо, додаю в оприскувач і обробляю весь садок. Дуже мені подобається, це діє, коли у вас вже сади дорослі, і якщо ви не встигли обробити восени, і якщо зима була дуже волога і сира. Наступний препарат, який гарно працює і який я можу радити вам для першої обробки вашого садочку, це препарат тридцять Б. Це мінерально-масляна емульсія від хвороб та шкідників.
Ця емульсія проникає в дихальця комах, закупорює їх, і таким чином вони гинуть. Препарат тридцять Б захищає рослини навесні від ультрафіолетових променів, що дуже важливо саме в лютому, на початку березня, для захисту хвойних і вічно зелених рослин, коли вони, як би мовити, горять від того, що сонечко вже дуже спекотне, рослинки випаровують вологу, так оцей препарат захистить. Емульсія покриє зверху листя, хвою рослин, і таким чином випаровування буде помірним. Інсектоакарицид тридцять Б дуже ефективен для захисту яблуні, груші, сливи, персика, черешні, вишні, смородини, малини, самшиту, хвойних рослин від щитівки, ложнощитівки, від попелиці, від довгоносику, трипсів, білокрилки, листовійки, всіх видів кліщів. І це декілька я вам перерахувала шкідників, з якими порається цей препарат, бо перелік дуже-дуже великий. Всього і не прочитаєш. Якщо вам цікаво, обов'язково загугліть і прочитайте про цей препарат. Дуже багато рослин він захищає. Яким чином його використовувати? Починає діяти при температурі плюс чотири, плюс п'ять градусів. Розчиняємо триста-чотириста грам мілілітрів цього препарату в десяти літрах води. Можемо додати до цього препарату, щоб підсилити його дію саме навесні, якщо ви не обробляли садок восени. Якщо зима була дуже волога, можемо додати препарат Біошок. Ось такі пропорції можемо зробити. Або можемо додати до цього препарату, так само триста-чотириста мілілітрів препарату тридцять Б і додаємо препарат медян екстра. Розчиняємо окремо і додаємо в бакову суміш і е, додаємо вже водички до об'єму. Окремо розчиняємо кожен препарат в окремій тарі, а потім вже в оприскувач додаємо і ретельно перемішуємо і додаємо до об'єму десяти літрів. І обробляємо рослини. Обробляємо дуже е, ретельно, щоб вся рослинка була у вас оброблена, будь-яка, будь то хвойна рослина, будь то дерева, кущі тощо. Наступний препарат для першої обробки вашого садочку, будь-яких рослин в ньому навесні, це препарат тридцять Д. Це натуральний препарат, інсектоакарицид, діюча речовина, рослинний алкалоїд.
Він зовсім не шкідливий для бджіл, для людей, для комах, він не шкодить ґрунту, він е, допомагає рослинам витримати весняний стрес від надмірного сонечка. Він так само уповільнює випаровування з поверхні рослини під впливом соняч-, сонячного світла, якого дуже багато вже навесні. Він так само покриває рослину, якщо вона з листям, то листя покриває, хвою покриває е, такою масляною плівкою, яка саме і допомагає е, затримуватися вологі і не випаровуватися з поверхні рослини дуже швидко. Препарат тридцять Д, він е, працює як прилипач і не змивається опадами з ваших рослин, що теж е, дуже важливо, коли ми обробляємо, нам треба, щоб діюча речовина і препарат, який ми обробляємо, щоб він залишався на рослинці. Так само, якщо ви не обробляли свій садок восени, зима була волога, можна підсилити дію цього препарату, додаючи в бакову суміш або препарат Біошок, ось в таких пропорціях, або препарат медян екстра. І, друзі, дуже часто мені в коментарях пишуть, що не можна змішувати мідь-вмісні препарати з будь-якими препаратами. Це треба робити обережно, окремо розчиняємо, додаємо, дивимося, щоб розчин не мав осаду і все таке інше. Я так роблю вже багато років і роблю це саме за поради професіонала, тому так робити можна. Можете робити, всі рослини перед вами, всі здорові, зростають дуже швидко і обробляються вже три весни поспіль. Саме е, додаю в будь-який препарат, який використовую основний, або це брунька, або це тридцять Б, тридцять Д, я додаю медян екстра. Бо в нас останнім часом зими дуже вологі, температура не дуже, не дуже низька, морозів буває мало. Тому для того, щоб я була впевнена, що всі хвороби я знешкодила, я підсилюю і мідьвмісними препаратами, основні препарати, якими користуюся при першій обробці. Якщо у вас дорослі сади, яким вже десять і більше років, Я б радила навесні обов'язково обробляти їх купоросами, або мідним, або залізним. Якщо ви восени обробляли мідним, тоді чередуєте. Навесні обробляєте весь садок залізним купоросом. Який розчин робити? Якщо ви обробляєте навесні, першу обробку робите залізним купоросом, то робите розчин п'яти або десятивідсотковий. Якщо мідним купоросом обробляєте весь садок, то е, обробку робите розчином трьох або е, чотирьохвідсотковим. Але зауважу, що якщо ви обробляєте хвойні рослини, е, робіть розчин будь-якого купоросу одновідсотковий. І взагалі я хвойні рослини не обробляю купоросами. Ну, я не, не бачу необхідності обробляти саме купоросами, бо багато інших є препаратів, які дуже гарні, і е, розчиняючи їх і обробляючи, ми можемо бути впевнені, що вони теж дуже гарно діють. І що, е, до речі, скажу, що будь-які інші препарати, вони е, легші в використанні, ніж купорос. І ще, друзі, хочу запропонувати, е, тобто порадити вам ще один препарат, який дуже гарно себе зарекомендував, дуже гарно працював минулого року. Це препарат Сігнум, це системний фунгіцид, і він дуже гарно працює на кісточкових деревах, таких як абрикос, персик, вишня, черешня від моніліозу. Я впевнена, що всі ви знаєте цю хворобу. Її прояви навесні, коли скручуються е, після цвітіння е, листячка, квіточки і починає засихати гілочка будь-якого дерева кісточкового е, на абрикосі, на вишнях, на персику, ви бачите, скручується листя. Все це дія саме моніліозу. Ось саме цей препарат Сигнум дуже гарно порається з моніліозом. Не тільки з моніліозом. Він дуже ефективен при курчавості листя, при іржі, антракнозі, сірої та білої гнилі тощо. Перелік дуже, дуже великий, я тільки декілька самих таких основних, що ви знаєте, вам сказала, а взагалі він порається з багатьма хворобами. Отже, друзі, обробляти таким препаратом треба до цвітіння. От тільки ви бачите, що бруньки вже готуються для, до цвітіння. Обробляєте таким препаратом.
Він починає діяти вже при температурі плюс чотири градуси, але цвітіння воно ж трошки при вищій температурі починається. Перед цвітінням обробили всі дерева кісточкові, які я вам назвала. І одразу після цвітіння, це в нас друга обробка буде через сім-десять днів від першої. Гарний препарат, зверніть свою увагу на нього. І ще він, знаєте, що робить? Він покращує якість плодів. Препарат Сігнум не змивається опадами. Обробка сігнумом подовжує термін зберігання плодов після збору врожаю. Швидко розповсюджується після обробки по всій рослині, знизу вверх. Ви обробили, а він вже починає потроху діяти. Дивіться, який гарний препарат. Розповсюджується по рослинки і починає там е, впливати і знешкоджувати хворобу, яка всередині рослинки. Препарат Сігнум не викликає звикання, що теж дуже важливо. І ще, друзі, дуже важливо, коли ви обробляєте свій садок, треба, щоб оприскувач був якісний, щоб коли ви обробляєте рослинку, щоб розпилювання, розпилювання нагадувало туман. Тоді вся рослина дуже якісно покривається препаратом, яким ви обробляєте її. Чому це важливо? Тому що якщо погано розпилюється, тоді до п'ятдесяти відсотків препарату, який ми обробляємо, ми втрачаємо. Він десь на землі, але не на рослинці. На землю це теж добре, що він попадає, бо коли ми обробляємо рослинки від хвороб, ми і біля рослини землю теж обробляємо, але все ж таки основна дія – це на рослинці. Тому це дуже важливо. Всі препарати, які я вам сьогодні назвала, вони гарні, діючі. Можете обрати будь-який. Перша обробка навесні, вона дуже важлива, бо зима була сира, можливо, якісь хвороби затрималися десь, десь в ваших рослинках. Тому не пропускайте саме першу обробку вашого садочку. Це запорука того, що в ваших садочках буде якомога менше хвороб та шкідників. І взагалі, друзі, робіть профілактичні обробки вашого садочку. Це теж запорука того, що рослини будуть менше хворіти і менше шкідників будуть в ваших садочках. Я це бачу на прикладі свого саду. Профілактично, регулярно обробляю, і мій садок майже не хворіє, і шкідників майже немає.
Сподіваюся, що це відео вам допоможе в обробці, в першій обробці вашого садочку. А ми вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео в нашому садочку на нашому каналі Сад Світла Світлани. Слава нашій Україні і слава нашим захисникам, завдяки яким ми все це можемо робити, а потім милуватися такою красою. До зустрічі!